Всім привіт! Мене звати Дар'я і я книжкова маніячка. Минулого року я знімала для вас підбірку із топ десять книг від українських авторів. І оскільки минуло вже багато часу, я встигла начитати достатньо книжок, аби нарешті зробити продовження. Тобто сьогодні ми поговоримо про десять книг, серед яких буде як класика, так і сучасна література, як драма, так і гумор, які стали для мене найкращими за останній рік. Посилання на минулорічне відео я залишу в описі під цим відео. І знову ж таки, із цих книг я зробила рейтинг, тобто розподілила їх по місцях від одного до десяти. Але рейтинг цей доволі такий умовний. Що ж, давайте одразу переходити до книжок. На десятому місці «Дивні люди» Артема Чапая. І це та книжка, якій вдалося мене здивувати. Сама по собі це така дуже незвична книжка, вона мені трохи нагадала «Квіти для Елджернона», але в українських реаліях. І ці реалії місцями доволі такі кринжові, але такі вже наші реалії. І написана вона суржиком, таким доволі смішним суржиком, але про такі речі, що сміятися абсолютно не хочеться. І мені дуже полюбився головний герой. Він такий милий, чистий, наївний, як дитя. І мені дуже сподобались його роздуми про людей. Він то неандерталець, і він ем, розглядає людей як щось окреме, якийсь окремий вид. А за сюжетом ми спостерігаємо за одним хлопцем, який є неандертальцем, якого українські вчені виростили у лабораторії десь чи то в гаражах, чи то над гаражами. І коли йому виповнилося вісімнадцять років, його звідти випустили у світ, оскільки їм урізали фінансування, і вони просто не здатні його більше там тримати, годувати. Отже, йому якось треба прокладати свій шлях в життя. Треба якось шукати роботу, на щось заробляти, а він абсолютно не пристосований до життя. І ми спостерігаємо за тим, як він знаходить першу роботу, як він в результаті влаштовується порноактором, як він загалом адаптується до людей, до соціуму, що з ним відбувається. І дочитавши десь до половини, я почала трошки нудьгувати, оскільки не розуміла, чому ця книга така довга. Вже, власне, все зрозуміло. Це така легка, весела історія, і цього достатньо. Але з другої половини ми розуміємо, про що це і навіщо. А розв'язка взагалі мене змусила подивитись на усю історію під іншим кутом. Я не чекала такого глибокого сенсу у такій, на перший погляд, легкій і розважальній історії. Як на мене, ця книга дуже важлива для сучасної української літератури, і я вам її дуже раджу, але будьте готові до того, що ця книга видасться не тим, чим вона здавалася на початку. На дев'ятій сходинці українське романтичне фентезі, яке мене вразило набагато більше за деякі тікток-сенсації. Це «Поклик Валерії Растет». Це перша книга із «Хронік червоних лисиць», в якій має бути аж сім книжок. І видно, що авторка дуже гарно пропрацювала світоустрій, і вона нас так потрошку занурює у цей світ. Ми потроху знайомимось з різноманітними істотами, як там все влаштовано, як працює магія в цьому світі. Поріг входження у цю історію доволі такий низький. Легко розуміти, як там що працює, оскільки ми це дізнаємось потрошечку із сюжету. Головна героїня, дівчина Віксена, яку всі називають лисицею, є людиною.
Ну, точніше, вона вважає себе людиною, хоча останнім часом у неї почали проявлятися деякі особливості. Там у неї швидко загоюються рани, підвищилася витривалість, але вона це якось все ігнорує. Вона виросла у притулку і не знає свого походження. І впродовж сюжету вона шукатиме свою родину, звідки ж вона походить, що вона за істота, якщо вона якась істота. Оця дівчина працює, напевно, організації, яка займається запечатуванням могил. Тобто, якщо могилу не запечатувати, то людина, яка нещодавно померла, може вийти і турбувати живих. І ось одного разу на одній місії вночі в неї поцілили нікелевими стрілами, тобто її намагалися вбити. Стікаючи кров'ю, вона натрапляє на одного вампіра, який вирішує її врятувати, напоївши своєю кров'ю. І у що це виліться, ми вже спостерігаємо далі за сюжетом. Тут навіть буде такий своєрідний любовний трикутничок між цією Віксеною, вампірчиком і хлопцем, який, її давнім другом, який вміє перетворюватися на тигра. І це така динамічна, захоплива історія, написана живою українською мовою, від якої я не могла відірватися. І дуже чекаю на продовження, яке має от-от вийти. На восьмому місці «Часу немає» Рустема Халіла. Книга, яка викликала в мене доволі таки неоднозначні враження, оскільки перші тридцять відсотків я читала, не читала, я проковтнула на одному подиху через сміх і сльози. Наступні тридцять відсотків я вже читала з цікавістю. А от дочитувала я її вже повільненько, оскільки я трохи втомилася від того коловороту подій, що там постійно відбувається. Там дійсно відбувається, відбувається і переплітається дуже багато всього, і за цим треба встигати слідкувати. А за сюжетом книга нам розповідає про не дуже успішного, точніше дуже неуспішного адвоката Едема, підопічний якого застрілюється у нього на очах, а хвороба прогресує настільки швидко, що лишилося жити йому якісь там лічені місяці. Він вирішує покінчити з цим життям і застрелитись. І ось в останній момент до нього приходить джин, який пропонує йому угоду. Душу в обмін на чотири дні життя у різних тілах, аби він міг відчути, що таке справжня слава, багатство, влада і любов. Він, звичайно, погоджується, і ми спостерігаємо, що ж із цього всього буде. Мало того, що у цій книзі є багато відсилок на численні сучасні українські реалії, тут ще й неповторна атмосфера Києва. Я обожнюю романи, в яких події відбуваються у Києві. Також у книзі є дуже багато цікавих думок і приводів подискутувати про наше призначення, про владу, про важливість власних виборів і вчинків, і як навіть якісь найменші, найнезначніші події можуть кардинально змінити чиєсь життя. Про те, як вигадливо переплітаються людські долі. Одним словом, це дуже вартісна книжка, яку я вам від щирого серця рекомендую. На дев'ятому місці гумористичне фентезі від Юлії Нагорнюк «Діва, матір і третя». І гумору тут набагато більше, ніж фентезі. Це, по суті, така гумористична сучасна проза, яка маскується під фентезі. За сюжетом ми спостерігаємо за студенткою Мариною, яка навчається в університеті і живе у гуртожитку зі своєю подругою Орисою. Вони обидві є відьмами. І згодом до них приєднується третя – Еліза, відьма з Естонії, яка приїхала до України, аби влаштовувати своє весілля. І втрьох разом вони переїздять до квартиру. І загалом сюжет крутиться довкола того, як вони організовують це весілля.
Але це одна з тих книг, де сюжетно неважливо, що відбувається, оскільки тут немає однієї сюжетної лінії. Це більше про атмосферу і про те, як це написано. І так, тут немає якогось особливо оригінального гумору, але це було якось настільки життєво і рідно, я, чесно, сміялася вголос більшу частину книжки. І впродовж сюжету головна героїня намагається зрозуміти, що з нею не так. Вона не відчуває потягу до чоловіків, і усі стосунки, що в неї зав'язуються, завершуються нічим. Як і написано в анотації, це про прийняття себе і дослідження своєї а чи сексуальності. Я ще не зустрічала книжок на подібну тематику, і мені це було дуже цікаво. Загалом стилем і атмосферою мені ця книга дуже нагадала Мієчку, яку я обожнюю, і якщо ви теж, то це однозначно must read. На шостому місці «Доця» Тамари Горіхи Зерня. Це та книга, яка захопила мене з перших рядків, і я не могла відірватися, допоки її не дочитала до самого кінця. Авторка якимось дивовижним чином вміє описувати дуже трагічні події на кшталт зґвалтування чотирнадцятилітньої дівчинки, численні смерті людей, так, що ти відчуваєш усю вагу, весь жах того, що відбувається, але при цьому не захлинаєшся сльозами. Тобто ця книга дуже реалістично описує війну з усім трагізмом та жахом, але при цьому вона не руйнує тебе під час читання, а навпаки якось хочеться жити. І, як на мене, у неї дуже невдала обкладинка, якась жлобська, чесно кажучи, хоча я розумію, що дизайнери надихалися тим, чим займається головна героїня, вона створює вітражі. Загалом створює різні вироби зі скла, з кольорового скла, і продає їх. І за сюжетом ми бачимо, як головна героїня залишається у Донецьку після його окупації, оскільки в неї там життя, бізнес, колеги, друзі, і вона не хоче це все залишати. І мені сподобалося в книзі дуже органічно переплетено дві мови – українську і російську, оскільки е, певні персонажі говорять там російською, але вони відрізняються при цьому не лише мовою, якою вони говорять, а ще й менталітетом. А загалом діалоги в книзі доволі таки книжні, але ем, при цьому доволі органічні. Тобто, як мені здалося, кожне слово в цій книзі на своєму місці. Це одна з тих книг, які дуже мене вразили, але не знаю, чи наважуся колись її перечитати. І на п'ятій сходинці, замість того, аби вже всоте показувати вам, рекомендувати вам Амадоку Софії Андрухович, я хочу поговорити про інший її роман, який називається «Фелікс Австрія». Це вже така давненька книжечка, вона вийшла ще у дві тисячі чотирнадцятому році і загалом є однією з найзнаковіших романів в сучасній українській літературі. За сюжетом ми бачимо дівчину Стефу, яка є сиротою, і її забирає до себе один лікар, в якого також є донька її віку. Але вони зростають не як рівня, а як панянка і служниця. І при цьому в них формуються такі взаємозалежні зв'язки. Це загалом такий дуже глибоко психологічний роман про природу дружбу стосунків, відносин двох жінок на історичному тлі двадцятого століття. І навіть коли вони вже виростають, тобто Стефа не мусить прислужувати їм усе своє життя, але вона продовжує слідувати за Аделою, навіть коли та вже виходить заміж, продовжує їй прислужувати. При тому, що Аделя – це така доволі нестерпна, егоїстична, зарозуміла дівчина, з якою складно. Але у Стефи є також свої приколи, у неї є оця постійна потреба бути потрібною. І вона, мабуть, вони взагалом не знають, як жити одна без одної, і це настільки цікаво написано, не лише сюжетно, але й стилістично. От Софія Андрухович вміє писати настільки смачні тексти, що неважливо, про що вона пише, головне, <laughs> аби цього було багато. От, власне, <laughs> чому я вам постійно рекомендую цього Мадо. І цю книгу навіть було екранізовано. Фільм називається «Віддана». Поділіться, чи дивились. На четвертій сходинці книга Макса Кідрука, бо куди ж я без Макса Кідрука, «Там, де немає Бога», яку я читала вже доволі давненько, але враження від неї у мене що доволі такі, не те що свіжі, але вона мене настільки тоді вразила, що я досі іноді думками повертаюсь до тієї книги. За сюжетом ми бачимо, як відбувається авіакатастрофа. Причому е, Кідрук вміє настільки реалістично і детально все прописувати, що ми знаємо, чому вона відбулася, як це все, що до цього призвело. І в результаті маємо шістьох людей, які застрягли на величезній висоті, там близько шести тисяч метрів чи навіть більше. І тоді туди вже не літають гелікоптери. Тобто, допоки їх врятують, мине доволі багато часу і їм якось треба протриматись. Тобто вони опиняються на межі між життям і смертю. І усі ці шість героїв, вони дуже різні між собою, з різною проблематикою. І ми, звичайно, в усіх деталях бачимо, що відбувалося у їх минулому, що їх сюди привело, що їх загалом турбує, які демони живуть у їхніх головах. І люди ці насправді дуже різні. Є українка, мати, яка летить рятувати свого сина, і вона весь час так нервує, що я нервувала разом з нею, коли вона там, їй треба була дуже велика сума грошей, аби полетіти не пам'ятаю куди, і врятувати свого сина з в'язниці. Якщо вона цього не зробить, то, то буде погано. Є росіянин, пілот, який боїться літати, і так, росіянин тут навіть доволі непогана людина, і це трохи дратує в книзі, але, в принципі, це єдиний момент, який дратував мене у книзі. Є священник дуже високого рангу, який дуже довгий час толерував педофілію у своїй парафії. Німецький політик із своєю дуже цікавою історією, гравець у американський футбол, причому такий дуже відомий, перспективний, і у кожного з цих людей дуже цікава історія. От у цій книзі найцікавіше не те, як вони там виживають, що вони роблять в моменті, і це така дуже зимова книжка, бо, зрозуміло, там зима, холодно, вони там дуже мерзнуть. І більшість сюжету – це не те, що відбувається зараз на тій горі, а те, що відбувалося у їх минулому, переплетення людських долей. Якщо ви, як і я, дуже чекаєте на продовження колонії і вам хочеться ще щось почитати у цього автора, то дуже рекомендую «Там, де немає Бога». На третьому місці один з найважливіших романів про національну визвольну боротьбу в Україні. Це «Холодний яр» Юрія Горліса-Горського.
Це автобіографічно-історичний роман, який описує події, в якому українські повстанці боролися проти більшовицької влади у двадцятих роках. І при цьому це читається не як такий занудний історичний роман, а як пригодницька історія. І те, що це реальні події, реальні спогади людини, робить цю книгу вдвічі цікавішою. Я чи то погано вчила історію в школі, чи то не сильно фокусувалася на цьому періоді. Я навіть не знала, що був такий Холодний Яр, що так довго зміг протистояти більшовикам. У цій книзі автор описує свою службу в У Ен Ер, знайомство з різними отаманами. Тут багато про дружбу, про навіть про любов. І загалом це книга про ціну свободи. Як би мені хотілося, щоб ця книга потрапила мені до рук ще у школі, а не в дорослому віці. Оце дійсно must-read для кожного свідомого українця. На другому місці «Місто» Валер'яна Підмогильного, яке я якимось дивом оминула в школі. Мені здавалося, що я читала усю рекомендовану літературу, взагалі усю <laughs> літературу, яка була в нас за програмою, але цю книгу я абсолютно не пам'ятаю. Можливо, того року її якось викреслили з, зі списків, не знаю, але ось нарешті у свої тридцять років я до неї дійшла, при тому, що вона в мене на боку вже лежала більше року. І тому враження від неї у мене найсвіжіші, оскільки я її тільки но дослухала. І як же ж вона мене вразила? Я абсолютно не чекала такого психологізму і сучасності від книги, написаної сто років тому. За сюжетом ми бачимо хлопця із села Степана Радченко, який приїздить у Київ, аби вчитися, здобути там знання і повернутися на село, аби модернізувати, зробити життя кращим. Але, звичайно, все по ходу змінюється, він залишається у місті, він е, будує собі е, кар'єру. І, по суті, мені цікаво було спостерігати навіть не за сюжетом, а за тим, що відбувалося у нього всередині. Це таке своєрідне колупання в душі Степана Радченка. А він настільки неоднозначний герой, хоч він і дуже привабливий, симпатичний, він харизматичний, якщо того захоче, доволі приємна людина, але його вчинки, його роздуми, от він наче покидьок покидьком. Але наскільки цікаво було спостерігати за усіма його змінами, за ідеями, думками. От, чесно, в якийсь момент я просто не хотіла відриватися від цієї книги, настільки мене от полонив образ цього Степана Радченка. Для мене це було щось настільки нове і цікаве, що якщо ви читали вже дуже давно і практично нічого не пам'ятаєте, чи як я взагалі ніколи не читаю, то я вам дуже-дуже раджу. І що цікаво, що в школі я писала і не один твір по, е, як же його звали? Родіон там якийсь, «Злочин і кара». Як його звали, я не пам'ятаю, слава Богу, хоч, <laughs> хоч щось позабувала вже з тієї дурної російської літератури. Так от, до чого я згадала оце... Ну? Бо образ Степана Радченка і взагалі, що відбувається у місті, це ж набагато цікавіше, ніж отой хирляк, який пішов топором старушку рубати. Чому? Чому я так багато писала про оцю фігню і взагалі не читала «Місто» Підмогильного?
Нарешті, нарешті я це виправила і вам дуже раджу. І на першій сходинці нашого хіт-параду новинка від моєї улюбленої авторки Євгенії Кузнєцової «Вівці цілі», яка от тільки-тільки нещодавно вийшла. І цю книжку я також тільки нещодавно дочитала, тому враження в мені бурлять. От коли розповідаєш про книги Євгенії Кузнєцової, взагалі немає сенсу згадувати за сюжет, оскільки ці книги читаються не заради сюжету. Але сюжетна канва тут така, що е, у село до батьківської хати повертається молода жінка, яка їде робити туди антропологічне дослідження. Вона хоче говорити з місцевими про різні ворожіння, свята, про традиції. У неї є сусід, це вже не молодий художник Максим, який з міста перебрався до села, аби глядіти свого батька, в якого Альцгеймер. І також ще багато різноманітних персонажів, які то з'являються, то зникають. От тому я й кажу, це не про сюжет, це про атмосферу, це про розмови, які вони там ведуть. Для мене ці книги – це про дім. Причому, що у мене такого досвіду не було. Я е, в селі проводила лише літні місяці, і то було не село насправді, а такий, як скоріше, дачний масив, але поряд там з нами було село. Але для мене книжки цієї авторки – це про дім, про ті відчуття, які вони в мене викликають, про ті запахи, звуки. Персонажі в її книгах настільки реальні. Я чому кажу книги, бо що Мієчка, що ця книга між собою, вони дуже схожі, просто трохи про різне. Книга сповнена легкого життєвого гумору. Я, якщо не сміялася вголос, то я усміхалася усю книжку. Слава Богу, вона не... Точніше, мене навіть засмутило, що книжка настільки маленька. Мені хотілося ще. Мені хочеться, щоб, ем, щоб Євгенія Кузнєцова написала щось отакого розміру в її стилі. Але дійсно, я усміхалася увесь час, поки її читала. В мене ж лице боліло. Якщо ви, як і я, фанатієте від Мієчки, то не гайте більше часу, вам срочно треба читати цю книжку. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Пишіть, чи читали щось із цих книжок, що ви про них думаєте. Можливо, ви хочете порадити мені якусь із ваших улюблених книжок від українських авторів. Буде дуже приємно з вами поспілкуватись. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.